Загублюсь в її тіні глибоких тунелей, Загублюсь в почуттях на прозорому дні, Загублюсь серед міста нічної алеї, Загублюсь на вологім відбитку в вікні. Загублюсь в її статусі сильної жінки, Загублюсь в її лініях теплих долонь, Загублюсь в її книзі на першій сторінці, Загублюсь в поцілунку у миті безсонь. Загублюсь в її дотику кінчиком пальця, Загублюсь в її подиху, м'ятним на смак. Загублюсь в її ритмі гарячого танцю, Загублюсь в її драмі, забувши антракт. Загублюсь в її карті маршрутом найдовшим, Загублюсь в її світлі пітьмою душі. Загублюсь в її погляді дозволом кожним, Загублюсь в її планах не стати чужим.